Так, товариство, сьогодні тренери не оголошують театральний конкурс, але в нас дуже неординарна подія, тому що саме сьогодні в моєї хорошої подруги і відомої лігосмішниці день народження. І ми в якості подарунку вирішили запросити її в наш театральний конкурс. Кать, виходь! Можна голосніше, можна? Це реально сьогодні в Катрусі день народження.
Дякую.
Ці всі оплески для тебе.
Дякую. Дякую.
Кать, і цей театральний конкурс – це наш подарунок для тебе. Будь ласка. А тепер уявіть собі, 1431 рік, французи от-от стратять Жанну Дарк.
Оголошую вирок короля Франції.
Знайомтесь, це мій фаворит. Наказую зробити фаворита головою переговорної групи. Доки ворог слухатиме наші умови, ми їх ззаду обійдемо і кожного ножичком. Оголошуй вирок, фаворит.
Вирок за зраду Франції та інакодумство четвертувати Жанну. Та я цього ніколи не скажу.
Четвертувати в день народження. Прикол. Давай.
Ну, добре, добре, день народження. Давайте її спалимо. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
А чому не державною?
Joyeux anniversaire, Катрін. Joyeux anniversaire.
Ой, клас. А можна останнє бажання?
Загадуй.
Хочу дощ.
Ха-ха, вголос сказала. Тепер не здійсниться. Підпалюйте її нарешті! Ха-ха-ха!
І що це? Емоційне вигорання? Або як його? Вогник, вогник, жарка, жарка.
Може, все-таки її четвертуємо? Та не мучайся. А ти мучайся, відьма! З днем народження.
Це дійсно краще, ніж би я зараз була просто в Кременчуці, ну справді.
А що це в 1431 році за Кременчук? Там зараз черняхівська культура, тупо поле. Вчила б історію.
А я вчила. Я, до речі, всі фільми передивилася з цією вашою Сашою Грей.
Жанна Дарк. У нас конкурс про людину, яка увійшла в історію, а не про людину, через яку чистять історію.
Фух, тобто ви в п'ятьох хотіли мене просто спалити.
Так, і спалимо. Мучайся, відьма!
Та ви ще спробуйте мене спалити. Дивіться прикол. Ой, горю, горю, оп, і уже не горю.
И все-таки она вертится.
Так, Галілей! Галілей, тебе ми спалимо наступним.
Это за мои прогрессивные взгляды?
Это за твою російську мову. Всю вашу Москву. Ай, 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 ай. Всю вашу Москву треба спалити. Це я тобі кажу і як француз, і як українець. Гамно.
Ой, ой, це мамочка, навірно. Дайте, будь ласка, телефон.
Розумію, мама це святе.
Алло, мамуль.
Вбити відьму!
Та, відмічаю з найближчими друзями, да. Всі свої.
Зрадниця! Спалити відьму!
Та, мам, я не мерзну, мене спалюють. Догорю, передзвоню. Давай.
Що, знову дракони? Ця штука що, вміє дощ викликати?
Ой. Я поки до гори висіла, в мене кров в голову притекла, я знаєте, що подумала? А давайте стратимо короля.
Що?
Что?
Так всі зрозуміли, всі по черзі кажуть, що. Теж уже. Що це значить стратимо короля?
Так а що? Він завжди спалює всіх жінок, хто його зраджує. Давайте один раз спалимо короля, щоб його більше ніхто не міг зрадити.
Браво! Геніально! Чому ми раніше жінок вниз головою не прив'язували? Присядь, відпочинь. Спалюйте мене.
Вирок спалити короля! Але на честь мого дня народження під вино і канапешки.
Допоможіть! Я так, як вона, не вилізу. Я в колготах.
Так це середньовіччя. Ми тут усі в колготах.
До речі, що ти, пацани, а чого ви взагалі середньовіччя показуєте? У вас в команді Заїка, Картавий і я, Зірочка. Може, чергу до логопеда покажемо?
Довбані колготи.
Ай, новий вирок! Фу, це так неестетично. Давайте когось іншого спалимо. О, давайте Івана Дорна.
Тільки не я.
Ай, дійсно, твоє останнє слово 12 років може тривати.
Фу! Налякали. Так же можна і з Заїкою залишитися.
Король! Вам лист! Танцюйте!
Стоп! Танці – це моє.
А чому взагалі тебе спалюємо?
Бо у мене день народження.
А за відчуттями ніби день народження в мене.
Чекайте, давайте більше взагалі ніколи не спалювати жінок. Це ж, гляньте, як красиво. Це треба щонайменше мужикам по підвалам за гроші показувати.
Що це за середньовічне мислення? Годі вже об'єктивізувати жінок.
Оце, до речі, це дуже важка справа. Це годинне тренування. Це мільйон пояснень мамі, що pole dance – це не стриптиз. І ти все це робиш тільки заради того, щоб відчувати себе королевою.
Точно. Все ти правильно кажеш. Кальян в підвалах, кальян обов'язково має бути в цих. Катя, з днем народження! Ми на честь твого дня народження пройшлися королівством, зібрали данину і даруємо тобі мішок картоплі, мило і маску від чуми.
А мило навіщо?
Щоб не знадобилась маска від чуми.
Назва і Катя Нікітіна.
З днем народження!
Дякую. Дякую.
Де?
Спасибо.